Добрий день, мої любі діти! Погляньте, будь ласка, що у нас з вами на столі. Ємність з водичкою і предмети, тобто іграшки, якими ви граєтеся. І сьогодні ми з вами подивимося, які предмети плавають, а які тонуть, а які повільно тонуть. Отже, дітки, які ви знаєте іграшки і з чого вони зроблені? Іграшок дуже-дуже багато, а вони зроблені з чого? Із дерева, з пластмаси, з металу, з тканини, з пір'я. Отже, давайте дивитися. От в мене в руках грибочок. Він зроблений з пластмаси. Я опускаю його в водичку, і що, діти? Він плаває. Бачите, він плаває. А ось у мене каченятко. Я також пускаю водичку. І наше каченя плаває. Бачите? Плаває. А ось у мене цифра 6. Вона зроблена, як ви гадаєте, з чого? Вона зроблена. Ми зараз подивимося. О, з пластмасу. Також він легенький і не тоне. А ось, діти, в мене зроблене яблучко з резини. Ми зараз подивимось, тоне воно чи ні. Воно потонуло. Діти, а ось метелик. Він у нас зроблений з пір'я. І ми його вкинули водичку. А ось, діти, дивіться, кубик. Нагадує яку вам фігуру? Прямокутник. Вірно, зараз ми подивимося, тоне він чи ні. Він не тоне, він плаває. Подивіться, діти, плавають ці фігурки в нас. Бачите, іграшки ці плавають. А ось, діти, у мене мушля. Бачите, яка? Ми зараз подивимося, чи вона тоне, чи плаває. Гляньте, як вона бистро потонула, набрала водички і потонула. А ось, діти, в мене пластмас. Що це? Вірно, ми з вами робимо і різні іграшки. Можна машинку зробити, чи може піраміди побудувати. Що ми подивимося? Це пластмас, він легенький. Як ви гадаєте, він тоне чи ні? Він плаває. Але в пластмасі тут є, бачите, дирочки. Можна наповнити водичкою. Зараз ми подивимось, Він потоне чи ні? Ні. А як ви вважаєте, чому, діти? Тому що він легкий, він зовсім легкий. Гляньте, і він плаває. А ось у нас кубик також зроблений з пластмасу. Бачите? Квадрат. Всі сторони рівні. Він також зроблений з пластмасу. Зараз ми подивимося, чи він тоне, чи плаває. Гляньте, він плаває. Чому? Тому що всередині повітря. А ще чому, діти? Бо він легенький. А ось у мене кубик, бачите, квадрат, більший. Зараз ми подивимося, чи він тоне, чи плаває. Він також плаває. Бачите? Не тоне, плаває. Діти, а ось у мене іграшковий що? Свисток. Зараз ми також подивимося. Подивіться, у нього там отвори є все. Чи він потоне, чи буде плавати. Також плаває, діти, гляньте. Навіть якщо води набрав, гляньте. І що? Потонув, але повільно. Спочатку плавав, а потім потонув. А ось у мене з кіндера яйця іграшка також. Ми зараз подивимося, чи тоне, чи плаває. Також плаває. Бачите? Легенько плаває. А ось подивіться, у мене машинка. Що вона зроблена? Давайте розглянемо. Є тут метал і є пластмас. Зараз ми подивимося, чи тоне така іграшка, чи ні. Гляньте, як швидко потонула. Потонула швидко ця іграшка, тому що метал важкий, да? Залізо важке. А ось, діти, подивіться, у мене м'ячик. І гляньте, він м'якенький. Пластмас, бачите, який? Пластиковий він. М'якенький. Зараз ми подивимося, чи він тоне, чи ні. Ні, він плаває. А ось м'ячик зроблений з твердого пластику. Зараз ми подивимось, тоне чи ні. Також плаває. Гляньте, скільки в нас іграшок плаває. Діти, а ось машинка зроблена з самого пластику. Зараз ми подивимось, вона буде тонути чи плавати. Гляньте, а вона в нас плаває. Бачите як? Так, діти, а ось машинка зроблена з конструктора. Зараз ми подивимось, буде та тонути чи плавати. Також плаває. Чому? Бо вона легенька. Так, діти? Да, бо вона легенька. Гляньте, як вона плаває. Всі іграшки плавають. Діти, гляньте, у мене камінець гарненький, він сучасного вже вигляду. Чому? Бо він пофарбований. Гляньте, який гарненький. Зараз ми подивимося, чи він буде тонути чи плавати. Потонув. Подивіться, діти, потонув. Бачите, потонув наш камінець. Діти, а ось Дзвіночок, бачите? Зараз ми подивимося, чи він тоне, чи плаває. Він зроблений з металу. Гляньте, як швидко потонув. А ось іграшка зроблена з глини. Якорь, бачите? Зараз ми подивимося, чи тоне він, чи плаває. Також швидко потонув. Діти, а ось звичайний камінець. Зараз ми подивимося, чи тоне він, чи ні. Також потонув. А ось у нас з пазла іграшка, да? Ми граємо всі пазлами, зроблені з бумаги, з паперу. Так, то ми зараз подивимося, чи тоне він, чи плаває. Також плаває, бо тоненький і плаває. Діти, а зараз ми з вами подивимося, в нас от є батарейка, якою ми ставимо в іграшки, які в нас бувають іграшки, да? На пульт управління. Да, ми подивимося, як вона раз і потонула. А ось у нас, діти, ножиці. Ножиці у нас зроблені з металу і з пластику. Зараз ми з вами подивимося, чи вони тонуть, чи плавають. І як саме. Гляньте, як швидко потонуло. Взяли і потонули. А ось у нас, діти, що? Човник. Човник у нас плаває. Гляньте, як у нас човник плаває. Діти, ми дивимося, човник наш плаває. Да? Дивіться. Кораблики великі ходять по морям, по океанам. А човник що? Дивіться, плаває в нас, навіть в невеликій ємкості. А якщо ми наберемо водичку, що він робить, діти? Гляньте, ми набрали водичку, і наш човник повільно, що, діти, тоне. Бачите? От повільно тоне, да? Так, а ось пригадуєте, ми з вами робили м'ячик з пластиліну. Зараз ми подивимося, чи тоне він, чи плаває. Гляньте, раз і потонув. А ось, діти, у мене шнурок. Він зроблений з тканини. Ми зараз подивимося, тоне він чи плаває. Гляньте, як він плаває. Він легенький. Легенький. А ось, діти, у мене є кубик дерев'яний. Бачите? Ми зараз подивимось, чи тоне він, чи плаває. А от кубик, гляньте, це круг такий. А пригадуєте, з якої він казки? А я вам зараз покажу. Дивіться, ми з вами вивчали казку «Журавель та лисиця». І от саме Це пеньок, на якому лисичка пригощала журавлика. От він нас тоне, бо він дерев'яний. Ні, дерево не тоне, воно легке, бачите, і вміє, і може плавати. Так. А ось, діти, чашечка з пластмасу. Зараз ми подивимося, вона тоне чи плаває. Подивіться, вона плаває. А якщо ми наберемо водичку, вона потонула. Отже, діти, які ми можемо зробити висновки? Є речі, які зроблені, тобто предмети з дерева, плавають, бо вони легкі. З пластмаси легкого плавають, вони легкі. З пластику, бачите, з пір'я, от зроблений метелик, він також плаває, не тоне, тому що пір'ячко легеньке. А є речі, ось, наприклад, які зроблені з пластмасу і з металу. Вони тонуть і бистро тонуть. З металу дзвіночок ось зроблений, він також, що, діти, потонув легко. А є предмети, які і можуть і плавати, і тонути повільно, ось як човник. Бачите, він що в нас може плавати, і якщо ми в нього наберемо водичку, він повільно тоне. Так само і чашечка. Подивіться, бачите? Ми набрали з вами в неї водички, вона потонула. А коли вона не з водичкою була, вона плавала. От так от, діти. Ми з вами провели досліди, які предмети тонуть бистро, швиденько, які повільно, а які взагалі не тонуть, плавають. А ви вдома зробіть самі спостереження, досліди і подивіться, які плавають, які тонуть, а які повільно тонуть. А я вам всім говорю до побачення, до зустрічі!